Всім привіт! В цьому маленькому відео хочемо зробити огляд нашої гармати та лафету, котрий маємо на нашій набережній в Херсоні. Без накидонів і негативних ляпів, просто реально конструктив. Що ми маємо і що ми хочемо зробити. Якщо ти любиш Херсон, любиш історію, культуру, то дивись до кінця і доєднайся до нашого проекту.
Іди сюди. Друзі, привіт! А, як ви знаєте, в Херсоні є, є прикольна така пушка на, на набережній. І ця пушка дуже унікальна тим, що вона до сих пір збереглася і є, і ніхто її там не освоїв, не вкрав, не, не здав на метал. Але ця пушка до останнього часу була на дерев'яному лафеті, який був дуже примітивний, унилий, убогий, неправильний і більше того вже розвалювався. І от до Дня міста цю пушку вирішили відреставрувати. І відреставрували її по повному так. Але давайте не будемо говорити поганими словами, давайте пройдемося конкретно по пушці. Що ж це за пушка? Ось ми з вами бачимо залізна пушка. Невідомо, чия вона була, російська, англійська, французька. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто рік тому, ми нашою командою вирішили зайнятися цим питанням, дізнатися, що ж це за пушка. Бо нам дуже хотілося зробити її гарною, зробити її якісну реставрацію з правильним лафетом, з правильною реставрацією металу, щоб знайти клейма, знайти, зрозуміти калібр, зрозуміти призначення цієї пушки. Вона була корабельна, вона була сухопутна, вона була з берегової оборони і так далі. Так от, більше ніж рік тому ми почали її досліджувати. Перше, що ми зробили, ми прийшли до цієї пушки і почали шукати клейма. Ну, відоме клеймо, яке ми з вами знаємо, це клеймо року. Ось тут, бачите? тисяча сімсот вісімдесятий рік. Хтось може сказати, що це може бути вісімдесят дев'ятий, але я вам кажу, що це вісімдесятий рік. От, друге клеймо, це клеймо відоме, його про, про нього всі знали. Друге клеймо, яке я знайшов, як мені говорили, про нього не знали. Ось воно зверху. Бачите? Ну, здається ж, як буква Є. Да? Хтось, можливо, скаже, так це ж пушка Екатерини Второї. Ну, ми не будемо поспішати, ми просто скажемо, що це клеймо ось тут є. І воно на казенній часті, да? Ну, майже на казенна часть там. Дальше. Наступне клеймо у нас на дульному зрізі. Значить, дивіться, бачите? Ось воно.
І ось воно. Його ледь, ледь помітно, але це клеймо краще видно. От. Далі, далі. У нас є поверх гармати різні-різні нацарапки. Ось подивіться, ось тут якась нацарапка по металу. Ось кавун. Є? Ось тут нацарапка по металу. Потім кавун пере, пере, перехлини сюди. Ось тут є якась нацарапка. Прямо от конкретно, що це якийсь слід від чогось. І таких нацарапок ось по самій гарматі дуже багато. Ось тут, ось тут. І для того, щоб зрозуміти, які ще є тут нацарапки, можливо, клейма, клеймо майстра, клеймо міста, де воно виливалося, робилося. Її треба почистити. Шановна, хто це? ка пе «Гарантія», да? Чи хто це робив? Ребята, ви покрасили гармату по старій фарбі. Ось дивіться, можливо, ви цього не помічали, ось тут знизу уже, ось бачите, ваша фарба, ось вона, ось тут вона вже не покрашена. Ви її ось тут не фарбували. Вона ось тут ржавіє, бачите? Ось, бачите, це, це голий метал. Вартість ремонту, скільки там, сорок п'ять тисяч?
сорок п'ять.
Оце сорок, а це не сорок п'ять тисяч, ребята. Взагалі ні разу. Так от, шановна ка пе «Гарантія», шановний муніципалітет, бички, які засунуті ось тут в ржавчину, бачите, що тут бичок. Не риба-бичок, а фільтр від цигарки. Він не зафарбовується фарбою. Його треба пінцетиком вийняти. Далі, що треба було якісно було зробити? Почистити ствол. Які ми знаємо, кому з тобою способи чистки металу? Ну, мабуть, піскоструй.
Піскоструєм.
Є термічна обробка, а потім механічна. Термічна — це тобто воно нагрівається. Яким шляхом? Ну, наприклад, газовою горелкою. Да? Обпалюється стара фарба, потім береться болгарка. Обична болгарка. Знаєте, ка пе «Гарантія»? Є болгарка така штука. Її ще називають турбінка, да? Як її ще називають? Ушем. Да? І все все чухається. І ви не повірите, стає красиво. По-перше, вилазить клейма. По-друге, вилазить фактура металу. І по-третє, убираються ці столітні наслоєння фарби і ржавчини. Можливо, ви не знали, але під фарбою, неякісною такою вашою, неякісною фарбою, метал, от коли от уявіть собі слой металу і слой фарби, а між ними є воздушна подушечка, манесенька така. І в цю воздушну подушечку задувається вітер, закапується дощик, заходить сніжок. І що відбувається? Згадуємо хімію. Воно ржавіє. Понимаєте? Ржавіє в хламіну просто. І ця пушка, як правильно ви скажете, вона толстенна, і ще ржавіть ще довго і довго. Но її жодного разу не робили якісно. Жодного разу. Ну, у дві тисячі двадцятому можна ж зробити було за сорок п'ять штук. А тепер поговоримо про лафет. Ну, про те, що должно було бути лафетом. І те, що ми маємо зараз. В цілому, е- А ця вся конструкція, ці всі ступеньки, які ми бачимо з вами, вони з суцільного металу. Ну, не з суцільного, вони металеві. Десь тут зварені, десь тут, е, я не знаю, на що вони тут посаджені. Е, давайте подивимось на самі елементи. Ну, во-первых, Кавун, іди сюди. Ось ці цвіточки. Якщо не помиляюсь, вони продаються в Епіцентрі. Бачите, взяли один цвіточок, посадили на алюмінієві закльопки, ось їх чітко видно. А зверху взяли другий цвіточок і посадили на, як я розумію, другу закльопку. Все. Коли артилерійські лафети украшали цвіточками, я не знаю, ребята, де ви таке взяли, це прям містика суцільна. Я вам скажу, скільки я не, не ізучав лафети, не було цвіточків на артилерійських лафетах. Не було. Не було рослинного орнамента на лафетах. Ніколи. Це було не надо. Так от, ідемо далі. Самі, сам держатель самої гармати. Е, по логіки, за сорок п'ять тисяч гривень можна було цей держатель, да, він такий, бачите, отакий, сложна конструкція. Його можна було заказати кузнецам нашим херсонським, які е, живуть в Херсоні, делають херсонське. І вони б виковали вам цельну конструкцію. Ні, ви пішли далі. Що ви зробили? Ви тупо зробили сварочним путем. Тобто взяли раз полосу, приварили до другої полоси і до третьої полоси. Все. Серйозно? Окей, ідемо далі. Пушка тисяча сімсот вісімдесятого року. Оригінальна, класна, красива, кріплена до ступенек железных, современными болтами. Просто отак от ви закрутили на болти? Серйозно? Тобто не на закльопки. Ну, пан-, які тут закльопки можуть бути? Це ж дорого. На болти. Даже без шайб. Ідемо далі. Рослинні орнаменти. Сажені вони на обичні алюмінієві закльопки, е, покрашені що-то типу порошковою краскою. Повторюся, не було такої фігні на артилерійських лафетах. Но вінець оцього всього действия. Ідіть сюди. Бачите, такі прикольні кругляшки. Ну, тут кругляшок, шарик, тут напівкругляшок. Це якби, наверное, імітація закльопки. А воно пластмасове, ребята. Пластмасове! На пушке тисяча сімсот вісімдесятого пластмасове. Раз, два. Наверное, сорок п'ять тисяч гривень не хватило, щоб зробити металлический. Но в целом це все убожище. Воно, наверное, з пластмасовим воно виглядає дуже хорошо. Йдемо далі. Тут у нас все це ідентично повторяється. І це все закінчується. От для мене трошечки странно, що така унила конструкція. Бачите, є ці зазори, бачите? Не подогнані. Ось тут зазори, вон, покажи. Ось тут, бачите, от болгарка, щось, ось сліди, оці всі зазори не подогнані. Оце все уныние, воно сочетається, підходь сюди, із хорошим, класним деревом, дерев'яними ступеньками. Зачем воно тут надо? Непонятно.
І оця вся конструкція стоїть на якісь плитки під дерево. Чого именно під дерево, непонятно. Именно під біле дерево. І ось уже скільки тиждень воно стоїть, да? І вже одна плитка тріснула. Ребята, ви серйозно? За сорок п'ять тисяч ви таке зробили? Це при тому, що ми год назад зробили проект, де вроде бы за полторы тысячи долларов мы могли сделать качественную реставрацию с дубовым лафетом, с коваными элементами правильными, ре- отреконструированными. І це виглядало і почищеним стволом. І це виглядало би качественно, красиво, а не так уныло, як сейчас. Посему э, наша пропозиція до сих пор в силі. Ми хочемо зробити красиво для города, щоб не було стидно за це. І нам зараз откровенно куча вопросов. Як оце все уныние можна було вмістити в сорок п'ять тисяч гривень? В цілому, друзі, получилось погано, откровенно, на мою точку зору, дуже погано. І є бажання зробити його краще. Якщо хочете долучатися, давайте робити добро для Херсона разом. У мене все.
Ну і для тих, хто не буде читати опис під цим відео, хотів би ще раз наголосити. Ми, команда Херсону, а, маємо певний проект, причому він є історичним, а не політичним. А, Власне, з відновлення гармати, внесення її до реєстру о, пам'ятків е, історії, щоб його охороняв закон, зробити його правильним, почистити, почистити дуло, зробити правильний лафет, тобто зробити муа, щоб було гарно, і туристи приїжджали і дивилися: «Боже, яка гарна гармата», ну і місцеві, які прогулюються набережною, дивилися і пишалися своїм рідним містом Херсоном. У мене є хороша новина. Ти можеш стати частиною цього проекту. Нам потрібна сума в сорок п'ять тисяч гривень. Співпадіння, так? А, ми назбирали вже більше сіми. А, решта за вами. Ви можете долучитися. Для цього читайте в описі, куди саме скидувати гроші. І тоді в нас в Херсоні буде все гарно.